Дощовички Lupilu. Вони не пропускають вологи та вітру. Світловідбиваючі елементи, легесенька резиночка йде на рукавчику з карманчиками. дев'яносто вісім сто чотири. Капюшончик іде спереду також на легесенькій резиночці. вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять сто шістнадцять, сто двадцять два, сто двадцять вісім, сто десять, сто шістнадцять, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири. Такий комбінезончиком вісімдесят шість дев'яносто два, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сімдесят чотири вісімдесят, дев'яносто вісім сто чотири, вісімдесят шість дев'яносто два, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, сто десять, сто шістнадцять, дев'яносто вісім сто чотири, дев'яносто вісім сто чотири.